Амію ми вирішили вам записати дуже незвичайне відео. Недавно був День тата. Це був самий кращий день тата, який зробили мої дітки з мамою для тата. Бо я прилетів з Латвії в Лондон, і мене моя мила сім'я стрінула, їхала на автобусі ночному, от цілий пол першого ночі, то Мідлсборо, рано утром приїхали в Лондон, де ми стрілися, де ми побули в церкві, де ми погуляли, там сняли хатку. І дуже-дуже, ну, як сказати, гарно провели час. І от відмітили таким чином День тата. Ще слава Богу, що Бог послав дуже гарну погодку. А поки наша Амійка маленька, і ще я не забувся, бо я давно хотів це відео записати, а тепер для наших діток, бо вони подростуть, вже не буде такого поводу записати таке відео. Я вирішив заспівати нашим діткам для честь Дня тата пісеньку, яку я сам сочинив. Сочинив ще, як був Емік маленький, і як Амія ще поки маленька. Часто, як я їх укладував, я їм співав цю пісеньку. Амійка, будемо співати пісеньку? Будемо, да? Давай заспіваємо. Спочатку отак, я брав так колись Еміка, такої гойдалочки у нас в хаті стояла. Я так гойдав, і чи на м'ячу надувному Амію часто, і так співав пісеньку таку. От спочатку про Еміка вона є, і про Амію. Спочатку співаємо перший куплет.
І про Тата і маму.
Про кого? І про тата і маму, конечно.
І про черепашку.
І про черепашку, ну не знаю, про черепашку пам'ятаю, тут придумувати до кінця. От. Спочатку будемо співати перший куплет, там наче трошки. От, я спочатку як про Еміка, а другий, третій куплет одинакові.
І про слоника.
Про слоника, то придумав. От, про Еміка спочатку. День старенький пройшов, Емік спатки пішов, Емік очки закриває, тато пісеньку співає. Це такий перший куплетик про Еміка. Бо я спочатку цю пісню придумав, як Емік був, от ще маленький. А потім, а як Амічка, то треба трохи було змінити. От, а ти про Аміку.
Не про
А потім далі будемо співати вже про Еміку. Вот і ночка прийшла, Амі спаточки пошла, тато пісеньку співає, Аміка очки закриває. А далі вже пісня одинакова, що для Еміка, що для Амі. Продовження.
Тато пісеньку співає, Амі чи Емік очки закриває. Пісеньку про старий день, пісеньку про новий день. Завтра буде новий день, будем пісеньки співать, будем пісеньки співать, будем з Амією гулять или з Еміком гулять, будем Бога прославлять. Завтра буде новий день, будем пісеньки співать, будем пісеньки співать, будем Бога прославлять. Слава Богу і хвала за усі Його діла, за Його любов велику і за Його чудеса. Дякуєм тобі, наш Боже, ти для нас всього дороже. Ти нас спас та оправдав, і дітьми ти нас назвав. От така пісенька. От я придумав для Емічка і для Амі, щоб ми завжди радувалися і славили Бога, і з упованням вірили, що завтра буде новий день. Да, і що ми будемо разом гуляти, будемо Бога прославляти, будемо пісеньки співати. Слава Богу і хвала за всі Його діла, за Його любов велику і за Його чудеса. Якщо вірить в Богу, то треба вірити не просто так, що Він є, а вірити, що Він дійсно може сотворити і чудеса в нашій житті. Бо Бог вчора, сьогодні і завтра той самий. Як раніше Він творив чудеса, так і зараз. І в майбутнім Він теж може твориться
І може про полуничку.
Про полуничку, а ми ще самі будемо співати пісню про полуничку, ми зараз придумаємо. А з вами вам прощаємося і напослідок ще заспіваємо нашу пісеньку. Завтра буде новий день, будем з дітками гулять, будем пісеньки співать, будем Бога прославлять. Слава Богу і хвала за усі Його діла, за любов Його велику і за Його чудеса. Дякуєм тобі, наш Боже, ти для нас всього дороже. Ти нас спас та оправдав, і дітьми ти нас назвав. Я вітаю ще всіх батьків з Днем тата. Дякую моїй дружині, моїм діткам за те, що вони такі замечательні зробили для мене подарочок.
Із прослоника.
І посланники ми зараз співаємо. А саме більше дякую нашому небесному батькові, що він нас так сильно любить.